Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Зеленський нещодавно підняв знову питання Угорщини, а саме того, що ж угорці робили на українській території, ну і посилаючись на їх розвідку, говорить про те, що ось, а що ось угорська розвідка працювала по виявленню українського П П О, а також запитували у місцевих, що ж вони думають, якщо б на територію Закарпаття ввели би угорських миротворців. При цьому Зеленський зауважує, що він якби не звинувачує Віктора Орбана, а звинувачує спецслужби, хоча ці спецслужби якраз і підконтрольні Віктору Орбану. Ось таке продовження цього скандалу. Ще місяць тому була перша стадія, коли затримали і справді угорських розвідників на території України, потім у відповідь Угорщина затримала дипломатів, там, напевно, обмін був якраз. Ну і ця тема продовжується, ну і справді Орбан якраз зацікавлений у цьому регіоні. Ну а сама українська влада готова йти на конфронтацію із Угорщиною в надії, що Орбана не переоберуть на наступному році. Ну і справді рейтинги показують так, що Орбан може пролетіти і не стати прем'єром е, наступний раз. Ну і в Угорщині вже ж теж прокоментували цю подію, заявили про те, що порадили Зеленському глянути, хто справді є членом Євросоюзу, і якраз звинуватили його у тому, що він якби агітує за опозиційну партію Тиса, яка, знову ж таки, по опитуванням вже перемагає партію Орбана. В М З С Ізраїлю нещодавно заявили про те, що все ж таки не передавали ніякої системи П П О для України. Раніше була історія про те, що начебто одну батарею передали Україні, і трішки згодом заявили, що ні, не передали. І ось така доволі дивна ситуація. І, в принципі, це говорив буквально один орган, це говорили представники М З С. А можливо, спеціально стали так говорити, щоб там не сваритися із Кремлем. В принципі, Ізраїль з початку війни якраз займає таку двояку позицію на цей рахунок, тому що Росія має тісні контакти із Іраном, і може виступати там посередником. Ну, до цього ще питання Сирії було актуальним, яке зараз вже втратило свою актуальність, але так чи інакше, напевно, якась така балансуюча політика присутня. Правда, навіщо було спершу говорити про те, що все ж таки передали систему, незрозуміло. Голова палестинської автономії уперше засудив напад терористів Хамасу на Ізраїль сьомого жовтня двадцять третього року. Так заявив про те, що вони не повинні більше керувати Газою, ну, говорячи про ХАМАС, і взагалі закликає до проведення деякої такої демілітаризації регіону, щоб роззброїти усі ці формування і щоб контроль над цією територією повернула якраз оця палестинська адміністрація. Доволі цікаві заяви з боку палестинської адміністрації, тому що вони раніше якби заплющували очі на те, що сталося, і іноді робили вигляд, що це так Ізраїль просто вирішив побомбити Газу. Ну а щодо плану, можливо, існують якраз обіцянки щодо передачі ось тієї території сектору Гази Під контроль палестинської адміністрації. Раніше це обговорювали і, можливо, на кулуарному рівні є якісь рішення. В принципі, багато арабських країн якраз підтримували цю ініціативу, і навіть Сполучені Штати теж прокидували щось подібне. Тому риторика у бік Хамасу стала ще більш радикальною, хоча вони друзями, до речі, ніколи не були. Але Ізраїль, напевно, не дозволить це зробити і досі планує начебто окупувати сектор Газу. А президент Франції Еммануель Макрон нещодавно заявив про те, що Франція заборонить користуватися соціальними мережами для дітей до п'ятнадцяти років, тобто діти якимось чином не будуть мати доступ до соціальних мереж. І прецедентом для цього нещодавно стало те, що якийсь школяр, учень там чотирнадцяти років чи п'ятнадцяти, напав на шкільного співробітника і його вбив. І, напевно, соціальні мережі у цьому винні. Ну, це дискусія щось на рівні того, що ось комп'ютерні ігри призводять до насильства, шутінгів і тому подібне. Ну і цікаве питання реалізації цього проекту, як будуть перевіряти, хто сидить за комп'ютером, і є, в принципі, здогадки, що можуть інтернет запустити буквально по паспортам, що треба буде якось активізуватися по своєму паспорту і передавати ось такі дані, я не знаю, владі Франції, щоб вони перевіряли, чи можете ви сидіти в соціальних мережах чи ні. А тому загалом це буде використовуватися, напевно, якраз як контроль над інтернетом, в принципі, що і справді доволі сильно посилюється останніми роками в усіх країнах, у Європі, у Сполучених Штатах навіть. І така тенденція, напевно, навіть неминуча. Сполучені Штати та Китай домовилися про проведення торгівельного перемир'я. Про це нещодавно заявив Дональд Трамп, написав великий пост капсом і заявив про те, що укладена була якась угода і що там частина тарифів залишається, але це якби ось кінець війни торгівельної чи ні, але звучало саме так. Хоча від Трампа можна очікувати все, що завгодно. Сьогодні начебто там кінець торгівельної війни, завтра буде ще якийсь тригер і торгівельна війна знову почнеться. Так же, до речі, було, коли він знімав ось ці тарифи, після цього там звинуватив Китай у порушенні і, в принципі, знову там почав щось водити і наразі знову відмінив. Ну, ринки тримайтесь, тут, напевно, нема що більше сказати. Протести проти антиміграційних рейдів поширилися на інші міста Сполучених Штатів. Вони вже з'явилися і в Остіні, і в Вашингтоні, і в Нью-Йорку, і в Сан-Франциско, Чикаго, і так далі, і так далі. Ну, люди почали масово виходити на вулиці, і справді це вже, напевно, по масовості набуває такого масштабу, напевно, Б Л М, ну і без лутингів теж якби не виходить, і вони відбуваються. Це така теж класика американської дійсності, класика американських протестів.
При тому, що мер Лос-Анджелеса все ж таки запровадив комендантську годину у ряді районів в центрі міста, щоб спробувати уникнути вандалізму та мародерства якраз на тлі цих масових протестів і так далі. Але паралельно із тим губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом заявив про зростаючий авторитаризм Трампа і звинуватив Трампа у підриві демократії. І, напевно, це пов'язано із тим, що Трамп хоче, щоб на території Сполучених Штатів виконувалися закони Сполучених Штатів. Напевно, так. А тому ось Трамп такий провокатор і вимушує людей виходити на масові протести, ну і красти айфони вже ж.
This is our city, and this was Mexico. You can't kick us out of the land that was ours. Donald Trump! Fascism! Let our people free!
Ну і, до речі, минулий раз я показував деякі моменти з протестів, і там якраз жгли американський прапор, і ось Трамп нещодавно заявив, що треба запровадити кримінальну відповідальність за спалення американського прапора, і що запропонував відправляти порушників до в'язниці на рік. Ну і продовжуючи цю тему, видання Washington Post пише про те, що адміністрація Трампа готується таємно відправити тисячу іноземців, які незаконно перебувають у Сполучених Штатах, на військову базу Сполучених Штатів в Гуантанамо. А також пишуть про те, що це може стосуватися навіть і громадян дружніх країн, там з Великої Британії, Франції, Німеччини, Туреччини та навіть України, до речі. Ну і за словами посадовців, Трамп навряд чи попередить ці країни, що їх громадяни будуть потрапляти якраз ось цю в'язницю Гуантанамо. Щоправда, з матеріалу не зрозуміло саме куди будуть відправляти, тому що там є дві частини. Ось ця в'язниця Гуантанамо, яка, в принципі, відома своїми жахами, і є частина ось ця військова база, там, напевно, нічого такого а, немає, але, тим не менше, ось слово Гуантанамо наразі асоціюється з чимось дуже негативним. Ну, як бачимо, Трамп не збирається зупинятися, не дивлячись на протести, він все одно, напевно, буде посилювати тиск на ось це міграційне законодавство, на людей, які знаходяться нелегально на території Сполучених Штатів і так далі. Хоча я думаю, що така масова політика може і справді призвести до масових скандалів, особливо там з великими країнами, з союзниками, і це може якби погіршити відносини дипломатичні зі Сполученими Штатами. Ну і найпопулярнішого тиктокера у світі Хабі Лейма видворили зі Сполучених Штатів, а пишуть про те, що він там щось порушив, що він, а що він перевищив допустимий тридцятиденний термін перебування за його візою, хоча при цьому він має італійське громадянство, але він добровільно якби поїхав до Італії і просто покинув Сполучені Штати, його нікуди там у Гуантанамо не засилали. А, ну думаю, багато хто бачив його відоси, враховуючи популярність. Але чому він не зміг здобути нормальну візу на території Сполучених Штатів, я навіть не знаю. Він популярний, багатий там і так далі. Тому міг би в теорії це, напевно, зробити, хоча, може, не переймався, тому що при Байдені і справді ситуація була набагато лайтовішою.
Ілон Маск нещодавно заявив про те, що він все ж таки шкодує про деякі дописи щодо Трампа і що, в принципі, все зайшло надто далеко. Думав, що головний пост, про який він шкодує, був пост про Епштейна, який він, до речі, видалив на наступний день, але так чи інакше, але так чи інакше, це, напевно, призвело до найбільшого резонансу, тому що це дуже чутлива тема. Останні висловлювання, ну, там такі, в принципі, що Трамп би там переміг чи не переміг би з ним, це вже таке, напевно. Ну і Трамп також заявив про те, що він якби готовий миритися із Маском.
I was a little disappointed.
Could you reconcile?
Say it?
Could you reconcile with him, do you think? Could you forgive him?
I guess I could, but you know, we
Тому битва шоуменів ось така, так доволі швидко закінчилася. А Мединський дав нещодавно інтерв'ю невелике Wall Street Journal і заявив про те, що відмова України від компромісів призведе до подальшої втрати території, що якби Росія хоче миру, але якщо Україна хоче продовжувати війну, то і Росія буде продовжувати і якби тиснути більше на Україну, захоплювати там більше території і так далі. А також заявив про те, що якщо Україна буде там керуватися національними інтересами інших країн, то Росія буде змушена якби відповідати. Ну це, напевно, про нейтральний статус, на якому Кремль також наполягає. Ну і в цілому там була така стандартна шарманка про братів, молодший, старший брат, там що це війна між братами, ну і так далі. Загалом така стандартна риторика Кремля, яка вже і не дивує, і нема чого обговорювати, але ось ця частина, вона поширилася усім інтернетом, і цікаво, про що ж таке Мединський говорить.
Чтобы оставаться у власти вечно, нужен постоянный враг, нужна война, которая тебе лично ничем не грозит. И твоим семьям она тоже ничем не грозит, эта война. Потому что все семьи за границей, с британскими паспортами, и очень хорошо себя чувствуют. И а, ты уже не можешь без войны контролировать ситуацию.
А як то кажуть, а ви про кого подумали, товариш Берія? А може Мединський таким чином посилає якісь сигнали громадськості, тому що це і справді від нього звучало досить кумедно. А голова Пентагону Піт Гегсет нещодавно заявив про те, що бюджет буде скорочено і що це буде відображатися якраз на підтримці України, що військові бюджети загалом будуть скорочуватися і Україні також будуть надсилати менше озброєння. При цьому не уточнюється, про які цифри йдеться, але ось наступний рік будуть вже приймати бюджети набагато менше. А ну і заявив про те, що адміністрація Трампа загалом дотримується зовсім іншого погляду на російсько-українську війну. Ну, в принципі, це, напевно, очікувано від адміністрації Трампа, раніше про це говорили, хоча Кремль начебто не йде на явні перемовини, не йде на припинення вогню, і там ж були погрози, що навпаки будуть більше продавати озброєння, але поки що так не працює. Ну і Україні, якщо війна продовжиться, слід покладатися тільки на Європу, і будемо сподіватися, що Європа зможе все це компенсувати, ну хоча б у якійсь мірі.
Український координаційний штаб з питання обміну військовополоненими нещодавно повідомили про те, що було обміняно і Україна отримала тисячу двісті дванадцять загиблих військових, тобто отримала просто тіла. А все-таки обмін тілами відбувся, не дивлячись на те, що російські речники останній тиждень полоскали цю тему, говорили про те, що там Україна не хоче забирати тіла, щоб там не виплачувати гроші якраз сім'ям загиблих і так далі, що там Зеленський сам віддав приказ, щоб такого не робили, але чомусь обмін вийшов, і що вони наразі будуть говорити, я навіть не знаю. Доволі дивна тема, яку вони намагалися розкачувати, хоча обмін ось пройшов буквально через тиждень після того, як вони цю тему почали полоскати.
Ну и самое главное, ведь на Украине был принят закон, по которому семья погибшего получает очень большую компенсацию из американских денег. <laughs> Очень большую. Но эти деньги, которые заплатила Америка и Европа, тратятся не на компенсацию. Они тратятся на уже потрачены на совершенно другие вещи.
Ну а так загалом наразі проходять обміни, наразі і поранені були обмінені, і тілами обмінюються, в принципі, є на цей рахунок якийсь прогрес. А тут з'явилася така цікава історія, що ось Нацгвардія купує обладнання для розгону демонстрантів на п'ятдесят чотири мільйони гривень, але як це стало резонансно, як це почало форситися по інтернету, Нацгвардії заявили про те, що вони скасовують закупівлю ось цих там противоударних щитів, там іншого обладнання, яке стосується мітингів, і якби заявили про те, що ви не так все зрозуміли, але все ж таки скасовують усі придбання. Якась така дивна історія із цими закупками, але так чи інакше, напевно, через розголос вони якось звернули цю тему, щонайменше наразі, і, напевно, не будуть купляти, тому що це і справді розлетілося по всім українським каналам. Путін нещодавно вирішив поговорити про ядерну тріаду і заявив про те, що це залишається гарантією суверенітету Росії, і більше того, заявив про те, що частка сучасних зразків озброєнь у ядерній тріаді становить дев'яносто п'ять відсотків, і що це найвищий показник у світі.
Особое внимание следует уделить ядерной триаде, которая была и остается гарантом суверенитета России, играет ключевую роль в обеспечении баланса сил в мире. Сейчас доля современных образцов вооружений и техники в стратегических ядерных силах составляет уже девяносто пять процентов. Это, это хороший показатель, но, по сути, это самый высокий из всех ядерных держав мира. Самый высокий показатель.
А досить комічні такі заяви на тлі того, що відбувалося ще скільки там десять днів тому, одинадцять, коли проводилася операція Ес Бе У і якраз вибивали частину однієї з цих триад, це стосується літаків. Більше того, Росія навіть не може їх виробляти, тому що літаки такі наразі не виробляються на території Росії, тому незрозуміло, про яку сучасність йдеться мова, хоча в інших країнах і справді теж не саме сучасне обладнання на цей рахунок, та й взагалі, знову ж таки, армії там європейських країн. Ви і так все бачите, що вони і справді не новітні і бюджетів там постійно не вистачало. Президент Сербії Вучич нещодавно побував в Одесі на саміті Україна, Південно-Східна Європа, але у результаті повідомив, що не підписав декларацію учасників зустрічі. В самій декларації засуджувалася агресія Росії, а також прописано те, що найкращим варіантом безпеки України є членство в НАТО.
Але я можу сказати від імені моєї країни,
My country is that Serbia will remain very firm and steadfast on
що Сербія залишатиметься доволі твердо та рішуче
observing U N Charter, international public law, which includes protection of territorial integrity of U N recognized countries as the most important principle.
відданою дотриманню міжнародного права, статуту О О Н, що включає захисту територіальної цілісності держав-членів О О Н як найбільш важливого принципу.
And uh, we have always been advocating for that, and as I said, will remain very firm, and I think
І ми завжди адвокували за це, і, як я сказав, ми будемо залишатися на цьому рішуче, і я думаю, що це може бути корисним в певному сенсі для України також.
in a way it can be useful for Ukraine as well. I would like
Ну і в результаті заявив про те, що він таким чином не зрадив Росію, що не підписував цю декларацію. На саміті були й інші балканські країни, їх, в принципі, позиція зрозуміла, більшість з них і так в НАТО знаходяться, і, в принципі, теж деякі побоюються Росії, тому що знаходяться близько до України, та ж Румунія. Але й справді усіх здивувала присутність Сербії на такому саміті. Вучич намагається всидіти на двох стільцях, ну і знову ж таки, начебто на саміті був, начебто якраз зустрівся і з українським президентом вперше, і взагалі вперше в Україні побував з початку війни, але все одно намагається і з Росією балансувати. Ось декларацію все ж таки не підписав. Попахує трішки такою ердоганівщиною чи щось подібне. А Грета Тунберг нещодавно повернулася до Швеції і заявила про те, що вісім активістів її флотилії залишаються в Ізраїлі у тюрмі, але Грета виїхала з території Ізраїлю і потрапила додому до Європи. А більше того, з'явилася додаткова інформація, що ось ці вісім активістів, вони відмовилися підписувати документи на добровільний виїзд з країни та залишаються під вартою в Ізраїлі. Ось така самопожертва, хоча чомусь Грета Тунберг так не зробила і, напевно, підписала якісь документи, щоб її швиденько вислали і щоб не сидіти в ізраїльській тюрмі. Більше того, вона заявила, навіщо мені залишатися в ізраїльській в'язниці довше, ніж це необхідно. Доволі дивна історія, чомусь Грета виявилася менш принциповою, ніж її колеги, хоча сама ця історія, вона і справді Призвела до великого ажіотажу у світі. І така піар-акція справді доволі гучна. Про Грету до цього мало що було чутно, і це, напевно, одна з таких найгучніших акцій її, да, за останні роки. Голова Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль нещодавно заявив, що Росія планує перевіряти дієві статті п'ять НАТО і що, за його словами, німецька розвідка має конкретні докази підготовки Кремля до потенційної агресії проти Альянсу, але при цьому зауважив про те, що це не означає, що ми очікуємо на вторгнення великих танкових батальйонів зі сходу на захід. Напевно, трохи дивне формулювання, що Кремль начебто хоче перевірити п'яту статтю, але це не буде великою війною. Можливі деякі варіанти. Ну, перший варіант, напевно, що Росія може вдарити по якимось об'єктам на території НАТО, це будуть якісь точкові удари, і буде перевіряти таким чином реакцію НАТО, хоча це, знову ж таки, досить ризиковано. Ну, або ж мова йде про якісь гібридні війни, конфлікти, які, в принципі, частково відбуваються на території Європи, ну, йдеться там про кібератаки, а чи про якісь диверсії на території Європи, але це якби не дуже стосується п'ятої статті НАТО, і Європа, і ну, НАТО не знають, як і справді на це реагувати. А в ес бе у заявили, що для операції «Павутина» інженери ес бе у зібрали унікальні дрони, і ними можна було керувати за тисячі кілометрів. Ще одна така подробиця з операції «Павутина», і є великі питання, а на що стільки інформації в принципі пускають у паблік, на що стільки розповідають. Можливо, Росія сама повинна була б розвідувати та здогадуватися, як це відбувалося, на що стільки подробиць реально я не розумію. Можливо, це якісь фейкові подробиці і місія проходила не так. Зрозуміло, що вони вже її ніколи не повторять у такому ж вигляді, у якому вона була, хоча деякі елементи могли б, напевно, і використовувати у майбутньому.
Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло.